Історична подія для України. Хоча ні, навіть дві історичних події. Значить, читаю першу. З'явився у нас такий цікавий індекс сприйняття корупції за двадцять третій рік. Згідно цього індексу, Україна отримала тридцять шість балів зі ста, і це найкращий історичний результат країни. Але є маленьке але. При цьому Україна посіла аж сто четверте місце ізі ста вісімдесяти країн. І ми знаходимося нижче, ніж Грузія, Чорногорія, Північна Македонія, Албанія, Молдова. Ну, коротше, туди, поближче до Сомалі і інших розвинутих країн. Але потім з'явилася ще одна новина, і вона теж стала історичною для України. Держборг України з початку військового конфлікту збільшився вдвічі і перевищує п'ять з половиною трильйонів гривень, заявив Данило Гетьманцев. За його словами, на приріст держборгу вплинуло отримання кредитів Євросоюзу, кредити ем ве еф, кредити Світового банку, одні кредити, кредити і ще раз кредити. Я от собі подумав, а чи не пов'язані між собою оці дві історичні події для України? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.